Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Нещодавно у мережі з'явилась інформація про нібито призначення Юрія Луценка командиром взводу ударних безпілотних авіакомплексів особисто головнокомандувачем Збройних сил Валерієм Залужним. Усі його соратники так активно пишалися цією інформацією та усюди поширювали, що аж напевно забули задатися запитанням. А чого це раптом Залужний, у підпорядкуванні якого величезна кількість бригад та батальйонів, раптом почав призначати взводних? Адже командира взводу призначає командир роти ударних Б П Л А за підписом начальника розвідки. Сам же Луценко сильно здивований реакцією людей на своє призначення комвзводу проти Б П Л А. Справді, чому б це народ обурюється? Можливо, тому що на головнокомандувача хочуть повісити певне клеймо, бо він призначив командиром крадія і брехуна. Він заявив, що друзі нібито надмірно щасливі від такої рядової події, а вороги, так-так, вони у нього є, нібито вже звично бурхливо ненавидять. Але от як припускає більшість, у тому числі й телеграм-канал «Учитель Йода», хотілося б побачити офіційний документ, а також роз'яснення, за які такі заслуги кум Порошенка, якому нібито симпатизує Залужний, має таку стрімку військову кар'єру. І як так вийшло, що командувач армії роздає якісь посади всередині підрозділів? Хтось хоче серйозно підставити Залужного, і в цьому потрібно розібратись, тому що вся країна добре знає біографію Луценка, і вона явно не героїчна. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.